Сучасні квартири, де незабаром проживатимуть ті, хто залишився без власних домівок. В Ужгороді облаштовують приміщення в рамках проекту забезпечення житлом вимушених переселенців у межах земельного банку. Відтак, у рамках проекту, ініційованого Закарпатською ОВА, забудовник зводить житловий будинок на землі державної форми власності з подальшою безоплатною передачею частини квартир державі.
Ми говоримо про цей комплекс, який збудований одним із забудовників у нас в Ужгороді. Я вже перед цим говорив про те, що квартири, які тут вже є сьогодні, будуть обміняні в рамках програми земельного банку, який нами сформований і створений на початку року. Якась частина квартир буде передана там в цьому році, інша частина квартир, ви бачите, проводиться будівництво інших багатоповерхівок, да, і воно в порядку черги буде вже видаватися далі.
Черг.
Тобто обмін земельної ділянки на квартири. От сам задум даного земельного банку.
Презентація сучасних квартир відбулася за участі заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка, який проінспектував житлову площу в рамках робочого візиту.
Це важлива ініціатива взагалі по Україні. У нас є декілька проєктів саме з того, щоб побудувати такі комплекси повністю для внутрішньо переміщених осіб, але, на жаль, у нас фінансування поки що на це немає. Саме тому і на прикладі Закарпатської області сьогодні в такому от форматі ми вже починаємо отримувати квартири для внутрішньо переміщених осіб.
Відтак, у рамках проекту до держави як замовника перейде 10% площі, відповідно 1000-1200 квадратних метрів житла. Перші квартири, які виділив забудовник для передачі державі, зведені у будинку, який за місяць уже ведуть в експлуатацію. Тож тут незабаром проживатимуть внутрішньо переміщені особи. Третьою стороною до проекту долучили управління Верховного комісара ООН у справах біженців, яке й проведе ремонт і поповнить квартири меблями і побутовою технікою. Учасники проекту підписали тристоронню угоду, аби успішно реалізувати програму.
It's no secret to anyone that the level of displacement in Ukraine is unprecedented to any year time in history.
Ми розуміємо, що наразі в Закарпаття прийняло одну з найбільших кількість внутрішньопереміщених осіб, і це наразі йде таким великим прецедентом, враховуючи кількість внутрішньопереміщених осіб в Україні.
And Zakarpattia has been bearing a huge proportion of new arrivals of IDPs, even compared to the local populations, which is like 30% increase in terms of new arrivals of IDPs.
Ми знаємо, що збільшення населення в регіоні десь на 30-40%.
So for us in Zakarpattia, our priority is to support the government to precisely find temporary solutions for people who will be unable to return, even if peace comes now, because reconstruction will take time as well.
Тому ми розуміємо, що потреба в житлі є найбільш важливою, тому для УВКБ ООН є важливим те, щоб підтримувати саме органи влади в прагненні підтримки внутрішньопереміщених осіб в питаннях житла.
So this is an initiative that we want to support and invite other international organizations to also join the efforts of the authorities to provide housing solutions, which is the main need jointly with jobs.
В Закарпатській області для УВКБ ООН є декілька напрямків в розширенні, збільшенні кількості місць для проживання внутрішньо переміщених осіб.
We have a bigger program to support Of new beds for IDPs who are living in collective centers, plus this new building.
І також цей проект, де ми також будемо вкладати кошти в ремонтні роботи в квартирах. В загальній кількості в районі 3 мільйонів доларів буде вкладено в реконструкцію семи об'єктів в Закарпатті.
So in total, our full program here amounts to $3 million. This goes both to apartments, but also to seven objects, buildings that will host over 1,500 IDPs in collective centers.
Тут ще ці 10 квартир, що вже будуть готові для ремонту.
Амбітний проект реалізують в рамках завдання, поставленого президентом України – знайти і виділити землю під будівництво тимчасового прихистку для внутрішньо переміщених осіб. У Закарпатській ОВА це завдання виконали в повному обсязі та у встановлені терміни. До того ж, локації для ВПО облаштують без залучення державних коштів, які зараз потрібні для Збройних сил України.